Поезія про емоції під час Великої війни. В Івано-Франківську полтавська поетеса Лариса Мельник презентувала дебютну збірку новел та віршів «А ти живи». У двох розділах літературного доробку авторка поєднала поезію про власні переживання під час повномасштабного вторгнення й оповідання про мир.
Я з Полтавщини, от місто Зіньків, ми знаходимося за дев'яносто кілометрів від кордону з Росією. А місто Охтирка, яке стало вже містом-героєм, ви знаєте, да? Воно на відстані сорок п'ять кілометрів від нас. І ворожа колона, яка йшла от з цього напрямку на Київ, була розбита за двадцять кілометрів від нашого міста. І ми, звичайно, з двадцять четвертого лютого минулого року і по сьогоднішній день ми маємо таку внутрішню тривогу, яка пов'язана з тим, що ми вже розуміємо, що ворожа колона за один день може опинитися біля стін наших будинків.
Свого першого вірша авторка написала у травні минулого року. Чимало поетичних рядків присвятила українським захисникам.
Хортице, мати козача, знов Україна плаче, стогне під чоботом вражим, та не здається, як завжди. Сьогодні день вишиванки, Вкраїна розквітла ними. Ми ще тримаємось, друже, нас іще не зломили. В очах твоїх бачу втому, в моїх ховаються сльози. Мій український солдате, ми вистоїмо, ми переможемо.
Попри емоційно напружену поезію, пані Лариса переконує, збірка «А ти живи» про надію і віру у світле майбутнє. Саме цей сенс авторка вклала у назву книжки.
Хотілося б, щоб назва цієї книжки стала, знаєте, ніби заклик до усіх, і щоб усі наші солдати, воїни поверталися живими, і всі, хто їх чекає, щоб ніхто не гинув і під час повітряних тривог. Тому, ну, хотілося, щоб така життєстверджуюча назва якась була у цей важкий час.
Лариса Мельник завдячує виходу збірки друком поціновувачам її літературного слова. Саме схвальні відгуки додали авторці впевненості, аби випустити у світ її першу ластівку. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.